Неправильно підібраний шнур може нам зіпсувати всю риболовлю. Ми не зможемо докидати до риби, не будемо мати чутливості потрібної, не буде у нас контролю проводки і дуже багато ще випливає з неправильно підібраного шнура. Всім привіт! Ви дивитесь канал Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Павло, і сьогодні з вами ми поговоримо про вибір шнура для спінінгової ловлі. З однієї сторони, тема ця досить проста, але шнур – це ж така ж важлива частина нашої снасті, як спінінг чи катушка, і неправильно підібраний шнур може нам зіпсувати всю риболовлю. Ми сьогодні поговоримо про переваги та недоліки чотирьох- і восьмижильних шнурів, розберемося, який діаметр оптимально підібрати під який тест снасті, поговоримо про помилки, які новачки допускають при виборі шнура, та дам відповідь на найпопулярніші питання, що стосуються спінінгових шнурів. Поїхали! Що стосується чотирьохжильних і восьмижильних шнурів, тут є свої нюанси. Чотирьохжильний шнур, по-перше, буде дешевше, у нього не таке щільне плетіння, як у восьмижильного. Через це він буде більш шумним на закиді і на проводці. І, можливо, після якогось періоду експлуатації буде більше набирати всередину води. Що стосується восьмижильних шнурів, він більш слизький, більш м'який, більш гладкий, тому завдяки восьмижильному шнуру можна збільшити дальність вашого закиду на двадцять, а то навіть і тридцять відсотків. Ну, залежить від вудлища, там, форми приманки, попутного вітру тощо. Але у восьмижильного шнура є один важливий недолік. Він дуже сильно боїться абразиву. Тому, коли ви рибалите в складних умовах, таких, наприклад, як кам'яні гряди, якісь різкі бровки з ракушками, коли у вас саме сам шнур на проведенні треться об бровку. В місця, де є якісь корчі, навіть невеличкі, там, можливо, на пів метра, якісь залишки пеньків підіймаються над дном, все це буде дуже шкодити восьмижильному шнуру. А коли він вже пару раз по бровці пройшовся, на наступний раз просто невеличкий контакт із абразивом, і це просто буде зріз приманки. По всіх інших показниках восьмижильний шнур буде краще за чотирьохжилку. Навіть є таке поняття, як розтяжимість шнура. Ну, прийнято вважати, що шнури як чотирьохжильні і восьмижильні в нас особливо не розтягуються в порівнянні із звичайною жилкою, але все ж таки, якщо порівнювати саме шнури чотири ікс і вісім ікс, восьмижильний буде більш чутливіший і менш розтяжимий. Коли ви рибалите на дальніх дистанціях, там сорок, п'ятдесят, шістдесят метрів, це буде також помітно. Тому можна сказати, що з восьмижильним шнуром чутливість буде кращою. Що стосується шнурів від наших торгових марок, можу вам порадити восьмижилку, це Safina вісім ікс, і є чудова новинка, це топовий шнур від Азури, шнур X-Game. Він має червоний колір, і колір, до речі, взагалі не вимивається, тому що шнур одразу створюється із червоних волокон, а не фарбується, як робиться на більшості шнурів. Тепер, що стосується найбільш розповсюдженої помилки при виборі шнура. Це спінінгісти-початківці хочуть взяти шнур більш товстіший, з розривною нагрузкою там на двадцять, а то й тридцять кілограмів, а вдруг в них клюне щука на п'ятнадцять кілограмів, і що вони будуть з нею робити. Чесно вам скажу, коли я починав рибалити на спінінг, я сам допускав таку помилку, купив собі шнур з розривною нагрузкою на двадцять п'ять кілограмів, ну, а вдруг в мене щука п'ятерка, а то й десятка клюне, і мені ж потрібно, щоб в мене мій шнур витримав. І через це я не міг перекинути воблером невелику річку, там шириною, мабуть, там навіть метрів двадцять. Він просто не летів. Не було ніякої чутливості. При ловлі на джиг я не розумів, можна сказати, що взагалі відбувається, коли там що впало, коли не впало. Тому, що стосується вибору діаметру шнура, мабуть, ми також досить детально розглянемо саме в цьому відео. Не потрібно вам обирати шнур із якимось супер запасом потужності, тому що, по-перше, щуки десятки кожен день не клюють, а чутливість і комфорт рибалки у вас буде на першому місці. Що стосується ультралайтових снастей, ну давайте розберемо так, ультралайт — це вудлища з тестами там, до п'яти, до семи, до восьми грамів. На ультралайті чим тонший шнур, тим краще. Обирайте на ультралайт нуль два, там, можливо, навіть нуль п'ятнадцять, ну це вже більш дорогий сегмент. нуль два, нуль три, максимум нуль чотири шнур по японській класифікації. На нуль чотири шнур це було неодноразово доведено як в моїх відео, так і багатьома іншими риболовами. Спокійно можна вивести рибу вагою там два, три, чотири, а то навіть і п'ять кілограмів, якщо рибі немає куди зайти в якісь корчі. На більш відкритій воді На катушці є фрикціон, ви його послабляєте і граєтесь. У мене, мабуть, на нуль четвертий шнур найбільша рибина це був сом на сім кілограмів. Так, хвилин п'ять це зайняло, ловив я з човна, але все ж таки завдяки фрикціону шнур витримав. Якщо ви будете на ультралайт ставити більш товсті шнури, наприклад, там нуль шість, нуль вісім, не дай Боже, а то й одиничку по японській класифікації, по-перше, ви не зможете закидати легкі приманки. Там на нуль другому шнурі приманки вагою там, грам півтора-два можна закидати там, вільно на двадцять-двадцять п'ять метрів. З товстим шнуром один грам у вас буде там, два метри під ногами падати і все. По-друге, ви дуже сильно вграєте чутливість снасті. У вас її просто не буде. Наприклад, я експериментував на один і той же ультралайтовий комплект, ставив нуль третій шнур. Ну, і в мене була чудовий закид, чудова чутливість, контроль приманки. І тут же ставив нуль шостий шнур, це взагалі була якась жесть, ну, в порівнянні. Там, я не розумію проводку, не відчуваю, коли там приманка як по дну рухається, коли вона зустрічається з якимись підводними перешкодами. Ну так, по шнуру можна там падіння дивитись, але це взагалі все не те. Ну і, звичайно, дальність закиду дуже зменшується. Тому на ультралайт чим тонший шнур, тим краще. Це стосується і не тільки ловлі на силікон, і ловля на різні блешні невеликі, там два, три, чотири грами, ловля на різні оберталочки, там можна рибалити на вертушки вагою вже там від одного грама. І, звичайно, щоб закинути таку дуже легку приманку, потрібно тоненький шнурок. У вас клюне і кілограмова риба, ви дуже просто з нею впораєтесь, якщо маєте хоч невеликий досвід по роботі з фрикціоном. Але тут ось такі мої рекомендації. Не женіться за якимось товстішим шнуром з розривною нагрузкою там на десять кілограмів. Тому що, по-перше, зараз велика риба клює не часто, і, по-друге, у вас не буде вже комфортної риболовлі. Наступний клас снастей і вибір шнурів – це буде light, medium, light сегмент. Це спінінги з тестами до дванадцяти, до шістнадцяти, ну, хай буде до вісімнадцяти грамів. Це light, medium, light. Тут та сама історія, не треба ставити більш товстий шнур. Навіть з нуль шість шнуром можна чудово рибалити вагами там дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять грамів. Якщо навіть відстріли у вас будуть, то це тому, що ви щось десь запороли, десь завчасно загальмували приманку чи неправильно закинули, тоді так, можливо, буде відстріл. Сучасні шнури при невеликих діаметрах досить потужні. І при виборі шнура на light Medium Light, також потрібно вибирати максимально тонкий допустимий шнур. Наприклад, на спінінги з тестами там, до дванадцяти, до п'ятнадцяти грамів це може бути навіть нуль четвертий, нуль п'ятий шнур. Якщо ви ловите там щуку, окуня, судака, неважливо. У вас буде і гарна чутливість снасті, і гарний виліт, гарний закид. Тому можу сказати, що по тестам там, до дванадцяти-п'ятнадцяти грамів оптимальний це нуль четвертий, нуль п'ятий шнур, який чудово впорається з усіма задачами. Так, якщо ви рибалите вже вагами там, від дванадцяти до шістнадцяти грамів, вудками там, до шістнадцяти до вісімнадцяти грамів, там вже можна звернути увагу на нуль шостий, ну, максимум нуль восьмий шнур, якщо у вас постійно там трапляється велика гарна риба, якщо якісь складні умови, що риба може кудись в корчі піти, в траву або в каміння, тут так можна поставити вже нуль восьмий шнурок. Але все ж таки шнур тут також чим тонший, чим кращий. Ну і останній сегмент найрозповсюдженішої риболовлі — це вже така медіум рибалка, джиг вагами там, ну хай буде від двадцяти до сорока грамів. Ну і, звичайно, риболовля на воблери, включаючи там сто десяті, сто тридцяті, сто сорокові. Так, на воблери вже можна ставити шнурок більш потужніший, там від одинички до півторашки. Але також не забувайте, що чим товщий у вас буде шнур, тим буде гірший закид. Тут вже така чутливість не потрібна, як при ловлі на джиг або легкий джиг. Потрібно вибирати десь таку золоту середину. Ну, а що стосується вже риболовлі на джиг, при ловлі на ваги там, від шістнадцяти, там, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири грами, неважливо, це якась річка чи водосховище, оптимально починати дивитись на шнури від одинички. От один, один і два – це те, що, по моїй думці, буде найкраще. Якісь грубі шнури, півторашки, двушки залиште вже для ловлі на якісь великі приманки, бікбейтси, так називаємо, де ви цілеспрямовано ловите велику рибу, вам потрібно її гарно і всікти, ну і на виважуванні, щоб вона у вас далеко кудись не зайшла, не зайшла в корчі, в траву, або вам потрібно видирати рибу із трави. Там, да, можна дивитись вже там на діаметр два, два з половиною по японській класифікації, але при ловлі на класичний джиг, навіть там ловля судака на глибинах там десять-дванадцять метрів, шнур одиничка чудово впорається з усіма задачами. Цього достатньо, щоб не відстрелювати ваші приманки, щоб зробити гарну підсічку, пробити пащу риби, ну і мати максимальну чутливість та максимально дальній закид на такій риболовлі.
Також ще шнури можна розділити по ціновому сегменту, і хочу в декількох словах пояснити, чим все-таки відрізняється шнур там, за двісті гривень від шнура за шістсот та за тисячу гривень. Перший ціновий сегмент – це бюджетні шнури. Звичайно, це чотирьохжильні шнури. Ну, як зразок, можу вам показати ось такий шнурочок від Flagman. Це, мабуть, один із найдешевших шнурів, але він для своїх цілей та задач непогано підходить. Які його переваги? Ну, в першу чергу, це ціна. В принципі, він адекватно тримає нагрузку, і з недоліків він по факту є трохи товщим, ніж є насправді. Ну, наприклад, шнур, який заявлений там нуль нуль шість діаметр, по факту він буде як нуль дванадцять, ну або нуль десять міліметрів. Ну або, якщо говорити трохи простіше, нуль нуль шість шнур, це нуль нуль шість міліметрів, буде десь як нуль шість шнур по японській класифікації. Так, він буде не такий тихий, не такий м'який, буде трохи грубуватий. Виліт буде не такий далекий, чудовий, як на дорогих восьмижилках, але із своїми поставленими задачами він буде справлятись чудово. До цього ж сегменту можна віднести шнури Azura Kenshin, але Kenshin вже на порядок кращий. Він трохи і дорожчий, але все ж все одно це більш бюджетний такий сегмент. Що круто, у Kenshin є і тонкі діаметри шнурів, вони чудово відповідають заявленим характеристикам, це реальна товщина шнура і розривна нагрузка. Але так, плетіння у Кеншина не таке щільне, він буде не такий круглий, як більш дорогі шнури, але ж він і вартує також досить небагато. І також у нього є свої переваги. Наступний сегмент шнурів по бюджету – це середній сегмент і оптимальне співвідношення ціна-якість. Я б вам би радив, якщо у вас є можливість, вже звертати увагу саме на цей сегмент. Це і ультралайтові тонкі шнури, краще все ж таки брати вже середнього цінового сегменту. Це від чотирьохсот, від п'ятисот гривень плюс. Це гарні шнури, там нуль два, нуль три, нуль чотири діаметри по японській класифікації. Це в першу чергу будуть також чотирьохжильні шнури, але вони вже більш гладкіші, мають більш щільне плетіння, ну і взагалі по характеристикам вони служать довго і непогано. Наступний більш дорожчий сегмент – це будуть вже восьмижилки в середньому сегменті. Ну а про переваги чотирьохжильних і восьмижильних шнурів вже сьогодні ми поговорили. І тут ви маєте для себе вирішити, чи вартує для вас, для ваших умов заплатити трошки більше, щоб придбати для себе восьмижильний шнур.
Ну і той же шнур Azura X-Game, нова восьмижилка, я б все-таки його відносив вже до середнього сегменту, не до топових шнурів, а саме до середнього цінового сегменту, тому що шнур також досить круто відповідає по параметрам співвідношення ціна-якість. Ну і наступний ціновий сегмент шнурів – це топові дорогі шнури, можна сказати, це вже топові японські виробники. Я ними не користуюсь, тому що шнур – це звичайний розхідний матеріал, і я не бачу сенсу переплачувати. Там багато дорогих шнурів так само рвуться, так само стираються, так само пошкоджуються абразивом при ловлі в складних умовах. Там десь ви протягнули його по гілкам, по камінцям, по очерету, і куски дорогого шнура так само у вас уходять, як і більш бюджетний шнур. Хоча виконує він такі ж самі функції і якісь його переваги, вони просто не вартують тій різниці в ціні, яку ви переплачуєте. Я не буду вам казати, радити чи не радити якісь конкретні моделі в цьому сегменті, тому що я сам ними не користуюсь і вважаю, що воно того не варте. Це більш, скажімо так, сегмент для тих, хто привик купувати все найдорожче і найкраще. Ну, там, я можу дозволити собі шнур за сто доларів, тому я його куплю. Для вас я раджу саме серединку, де ціна, якість на максимально адекватному рівні. Аж, в принципі, така, друзі, основна інформація, що стосується вибору риболовних шнурів. Найпопулярніші питання, які я отримую особисто від рибаків, сьогодні на них ми відповіли. Тому, якщо у вас залишились ще якісь питання, або у вас є своя якась ситуація, запрошую вас в коментарі під це відео, задавайте ваші питання, я особисто вам з радістю на них відповім. Ось таке у нас було відео про риболовні спінінгові шнурі. З вами був Павло, канал Flagman Риболовля та Туризм. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково тисніть дзвоник, ви будете отримувати сповіщення про всі наші чудові, цікаві відео. Ну і до зустрічі на воді!